SpinBike Фітлоджик SP2301P – ваш персональний тренер у світі кардіотренувань, створений для тих, хто хоче поєднати ефективність професійного обладнання та комфорт тренувань вдома. FitLogic SP2301P оснащений електромагнітною системою гальмування. Це гарантія плавного і безшумного ходу. Ви отримуєте 24 рівні навантаження, які легко змінюються електронним перемикачем. Просто натискайте кнопку і відчуйте, як змінюється опір, імітуючи перемикання передач на справжньому велосипеді. Потужний 12-кілограмовий маховик і двосторонній ремінний привід забезпечують природну динаміку педалювання. Завдяки Bluetooth модулю байк підключається до додатків FitShow, KinoMap та Swift. Тренування стають ще цікавішими для контролю інтенсивності тренування. Передбачені вбудовані датчики вимірювання пульсу, а всі основні показники час, швидкість, дистанція, калорії та пульс відображаються на інформативному дисплеї. Мультипозиційне кермо дозволяє змінювати хват під різні сили їзди від спокійної прогулянки до інтенсивного спринту. Також є зручна підставка для гаджетів, щоб тренування могло проходити під улюблену музику або відео. Практично безшумна робота тренажера. Нема жодних звуків від пластикового обважування. Чути тільки ваше дихання. Максимальна вага користувача 120 кілограмів. Міцна конструкція і компактні розміри лише 121 на 50,5 з половиною сантиметрів дозволяють встановити байк навіть у невеликому просторі. Вага FitLogic SP2301P – 39 кг. Він надійний і стійкий навіть під час найактивніших тренувань. Спінбайк FitLogic SP2301P – це можливість тренуватися ефективно. Комфортно і з мотивацією завдяки сучасним технологіям.